Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я хочу з вами порівняти два реально великих ланцюги кав'ярень в Канаді. Це Tim Hortons та Starbucks. Ми з вами дізнаємося історію заснування цих закладів, дізнаємося, де дешевше, де дорожче і, звичайно, що де смачніше. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Ну що, ходімо? Tim Hortons – це канадська мережа кав'ярень, яка знаходиться по всьому світу. Вони є в Сполучених Штатах, в Саудівській Аравії, в Мексиці і навіть я бачила в Кореї. Тож, Tim Hortons був заснований канадським хокеїстом Тім Хортонсом та його партнером. Тім Хортонс грав за команду, яка називається Toronto Maple Leaf, і перший Tim Hortons був відкритий в 1964 році в готелі Гамільтон, який знаходиться в провінції Онтаріо. Це та провінція, де я живу. Чесно кажучи, ну це прям дуже круто. Це історія канадської кавової культури. І взагалі Тім Хортонс, хокеїст, і його партнер, вони хотіли створити кав'ярню, куди люди зможуть приходити, пити смачну каву та їсти смачне печиво. Кав'ярні дуже швидко та стрімко розвивалися і здобули реально великої популярності серед канадців. Але, на жаль, в 1974 році хокеїст Тім Хортонс потрапив в аварію і помер. Але кав'ярні продовжили існувати, і до сих пір вони популярні серед канадців, і багато людей їх полюбляє. Ну що, ходімо, я покажу, як виглядає кав'ярня Tim Hortons всередині та зовні. Ось так вона виглядає на вулиці, вони, в принципі, за стилем всі однакові. Написано, що вона була заснована в 1964 році, всередині є картина з хокеїстом. Я навіть деяких бачила, що є телевізор і там показують хокей, а під цим телевізором є дуже затишний камін з вогнищем. Ну що ж, ходімо, подивимося, що тут є смачненького. А вибір, чесно кажучи, не маленький і очі просто розбігаються. Але це, звичайно, що такий канадсько-американський стиль, наприклад, ці пончики з цією присипкою, потім шоколадною глазур'ю, американське шоколадне печиво та звичайне. Мені ще дуже подобається, що тут написано, скільки калорій в кожній, але перед тим просто як купуємо, потрібно закривати очі, щоб не бачити, скільки цукру ми їмо. Також можна придбати каву, різні кружки, боксики, потім ще стакани, багато різних видів напоїв, холодні, гарячі, бургери, картопля, салати, все, що забажаєте. Також що можна самому зробити самозамовлення, є на вибір дві мови, англійська та французька. Обираємо, дивимося, вибираємо, скільки що коштує, і мені сподобалося, що тут є еклер з кленовим кремом. Дуже цікаво.
Зараз я розповім вам про історію Starbucks. Взагалі ця компанія була створена в 1971 році трьома партнерами. І спочатку вона мала назву Starbucks Coffee, Tea and Spices. Тобто вони продавали свіжозмелену каву, чай та приправи. Але завжди вони хотіли вдосконалюватися, робити щось нове та цікаве, щоб привертати увагу клієнтів. Але значним таким поштовхом взагалі в історії Starbucks це став рік 1982, коли компанію придбав Говард Шульц, і він з невеличкої кав'ярні зробив просто величезну мережу кав'ярень, яка зараз знаходиться по всьому світу. Взагалі Starbucks – це про якість, про класний сервіс, про чистоту. Але зараз, наприклад, також, якщо ви будете десь в Торонто, в Старбаксі або там в Тім Хортонсі, немає значення, вони все рівно будуть такі, знаєте, трохи брудні, такий персонал, видно, що вони стомлені. А якщо від'їхати там за 100 кілометрів, або як ми їздили в подорож до Монреалю або до Квебеку, ви просто потрапляєте в зовсім інші кав'ярні, там Starbucks або Tim Hortons, чистота, привітний персонал, привітні люди, які всередині цих кав'ярень та закладів. Тож мені подобаються, звичайно, такі невеличкі кав'ярні, які знаходяться в маленьких таких селищах, можна так сказати. А в Торонто це просто про швидке обслуговування і все, в принципі.
Ну що, ось ми з вами і дійшли вже до Старбакса. Він знаходиться від Тім Хортонса буквально 10-20 метрів, і вони майже постійно знаходяться один біля одного. Я прийшла в кав'ярню десь близько 12 години дня. Тут було так багатенько людей, але більшість з них працювали своїми ноутбуками. Зараз з вами підемо подивимося, що тут є смачненького. Чесно кажучи, мені ця випічка взагалі не подобається, ні як вона виглядає, ні смак її, а ще й ціна така не дуже дешева, але от знаєте, робітники тут прям дуже привітні та милі, навіть познайомилися з однією українкою. Також можна купити каву, різні стаканчики, термоси, і ще й було написано, що цілий день в них є свіжі сніданки. І, звичайно, що про сезонні напої не забуваємо.
Ну що, я вже побувала в Тім Хортонсі і в Старбаксі, і зараз я вам покажу, що я там купила. В Тім Хортонсі я взагалі хотіла купити щось з кленовим сиропом. В них там є і еклери, і пончики, але в цьому Тім Хортонсі не було. Я поїду в інший і трохи пізніше вам покажу. В цьому Тім Хортонсі я купила тімбіци. Це такі невеличкі пончики, точніше, це тісто з пончиків, залишки з тіста, і вони знайшли таку класну альтернативу, щоб не викидати його, зробити такі тімбіци.
Тут 4 різних смаки і в мене 6 штучок. Ще взяла каву. Ось так вона виглядає, маленьке американо, і це мені обійшлося 4 канадських долари. Що я купила в Starbucks? Маленьке американо. Ще в Starbucks я купила печиво. Американське печиво і кава обійшлися мені в 8 доларів. Ну це так на порядок дорожче, але давайте ж дізнаємося, де ж воно буде смачніше. Ось так виглядає печиво. І це печиво, знаєте, скільки коштує? 3,45 канадських долари. Як на мене, то це трохи дороговато. Давайте зараз розламаємо та подивимося, як воно виглядає всередині. Ну, мені його підігріли, але як бачите, ну, взагалі, я не знаю, я печиво не дуже сильно люблю, тому що тут воно прям дуже-дуже солодке, але просто я скуштую трохи. Якщо ви знали, який це солодкий вибух в роті, тому що воно прям дуже солодке. І зараз я взяла спеціально американо, щоб мені було не так солодко. Кава, чорна кава. Давайте на смак дізнаємося, як вона. Ну, до речі, кава після печива те, що треба, тому що вона трохи гірка і мені зараз нормально. Взагалі, раніше для мене кава в Старбаксі це щось було на такому дорогому, на багатому, тому що коли з України я кудись їздила і бачила в Старбаксі за каву 5 євро, то я думаю, бляха, хто її ж купляє, це так дорого. А тут в Канаді це зовсім недорого. Тобто людина може пити каву зі Старбакса, а це буде просто double-double. Тобто це просто великий стакан кави з цукром та молоком, і воно буде коштувати 2 канадських долари. Це американо коштувало майже 4 долари. І, в принципі, кава нормальна. Вони ще можуть сюди додати цукор, молоко або вершки, все, що ви забажаєте. Недавно в мене був такий випадок, що я купила каву в Старбаксі, а вона була така жахлива. Цілий стакан я просто викинула. Можна було, звичайно, що я думаю, піти до них і сказати, що було несмачно, і вони би мені переробили, але в мене не було бажання. Зараз кава від Tim Hortons. Просто також звичайна кава. І знаєте, більшість канадців реально любить Tim Hortons більше, ніж Starbucks. В Starbucks просто оці такі сезонні напої, типу там фісташковий латте, там мигдалевий латте або ще якісь, вони більш популярні, тому що там дофіга цукру і вони просто люблять це солодке. А в Tim Hortons. Ну от знаєте, мені здається, що вона тут набагато міцніша. Відчувається прям дуже такий міцний смак. Я не знаю, як це передати, але от вона тут міцніша. І щодо цих тімбітсів, давайте зараз подивимося. Тут їх 4 смаки. Це просто такий звичайний, як бачите, пончик, і він смажений в олії.
Ну, до речі, непогано. Він називається Birthday Cake, тобто на день народження тортик. Давайте зараз його скуштуємо. Він в цукровій пудрі та в ось таких присипочках, яку ми зазвичай сипемо на наші пасочки на Великдень. Знаєте, що вони тут і всередині також є. Але, в принципі, він був смачний. Ну, тобто, цей реально смачний. І ще якийсь шоколадний. Ось такий. Ну, це звичайне тісто всередині. Взагалі, пончики непогані, але мені не подобається те, що вони тут покриті, прямо ось бачите, цим таким шаром цукрової пудри, як з водою. І воно таке, мені не подобається це після відчуття, але, в принципі, вони були смачні. І ще є ось один якийсь останній. Я думаю, що це звичайний з медом. До речі, ось цей останній також був смачний. Я раніше думала, що Tim Hortons – це такий трохи дешевший заклад за Starbucks, і в Starbucks кава буде реально дорога. І як бачите, так воно і є. Кава в Tim Hortons не гірша взагалі нічим, навіть вона була трохи міцніша, а от в Starbucks така вона, знаєте, більш слабенька, в принципі, нейтральна. А ви напишіть в коментарях, що ви любите більше, Tim Hortons або Starbucks. Як на мене, і те, і те класне, але я навіть <laughs> Tim Hortons або Starbucks. Мені подобається і те, і те, але я зараз бачу, що більшість канадців реально віддають перевагу Tim Hortons, тому що це недорого, смачно. І ось цей момент, те, що це зробив хокеїст, мені здається, також відіграє в них якусь роль, особливо у більш похилого віку людей. І тому я також буду з Tim Hortons, але взагалі я також працюю в кав'ярні, і мені вистачає ось так кави. Я не так її багато і п'ю. І навіть на мінімальну зарплатню тут можна нормально купити, наприклад, каву, таких тімбітсів, або якихось пончиків, або якоїсь там випічки, тому це не так то й дорого. В Старбаксі буде дорожче, і смак, ну, особливо випічки мені там не дуже сильно подобається, можливо, сендвічі там і смачні. І знаєте, що в Tim Hortons навіть продає ще супи, там є 3 різних види. Я про них раніше не знала, мені підписники написали, і в подорожах мене це реально спасає, тому що мені не завжди хочеться їсти таке солодке і не завжди хочеться їсти ці бургери та сендвічі, тому суп купити в такій невеличкій упаковці, але він коштує там 6 і більше доларів за невелику таку баночку, але це смачно та нормально.
Ну що, я була тільки що в іншому Tim Hortons, і я купила Maple Donuts. Це пончик з кленовим кремом або сиропом, я ще не знаю, я таке ще не куштувала. Це вперше буде, і реально в маленьких Tim Hortons його просто не було. А ось тут я знайшла, і коштує він 1 долар 65 центів. Ну що, давайте вже скоріше скуштуємо, мені дуже цікаво, і я думаю, що ви чули, що взагалі кленовий сироп – це візитна картка Канади, тому що навіть на прапорі Канади зображений кленовий лист. Бачила, що в них є ще еклери з кленовим кремом, але, на жаль, в цьому не було. Так, ну що, кленовий пончик. Перший раз взагалі таке бачу, ось так він виглядає, як бачите. Він насправді такий ось, такий важкий. Я вже руки серветками повитирала, помила, щоб, коротше, все було норм, тому що я навіть бачила у відео, що там і миші повзають на продукції Tim Hortons, але давайте не про це. Так, розриваємо. Oh my God! Подивіться, тут якийсь крем, і його багато. Я не знаю, що це, але мені здається, що це просто заварний крем всередині, а зверху це цей кленовий. Давайте спробуємо. Угу. Всередині це заварний крем, а зверху реально кленовий сироп. Чи я не знаю, що це таке, типу як глазурь така, знаєте, кленова. Але взагалі пончик, ну ви подивіться, який. Ну тут так багато крему і ціна. Ціна насправді дуже приємна, тому що в Старбаксі за такі гроші ви не купите такого. Там можна купити за 3,50 таке печиво не дуже смачне. А от в Tim Hortons, ну блін, ну це реально класно. І це він такий свіжий, тобто він відчувається, мені здається, можливо, в них холодильник з підігрівом. А як холодильник може бути з підігрівом? Я не знаю, що в них, але він такий теплий. Мені здається, що його нещодавно приготували, тому що в Tim Hortons, там, де я була тільки що, там було багатенько людей. Що вони протягом дня ще допікають та дороблюють, тому що ось. Хтось працює в Tim Hortons, напишіть, як там. Цікаво просто, що ви робите, взагалі, яка там продукція, свіжа, не свіжа. Я думаю, я сподіваюся, що вона нормальна. Якщо б ви знали, як зараз Вова дивиться на цей пончик, який я їм, а він там сидить, а я...
От мені саме подобається крем. Він такий, знаєте, ніжний, м'який. Супер. Тож, всім дякую за ваш перегляд. Не забувайте тиснути вподобайки та підписуватися на мій канал. І обов'язково напишіть, що ви любите більше – Tim Hortons або Starbucks.